Завалив?
Є, чітка тема. Та.
Та щотка лиш кулів, то щоб більше трошки. Дав раз.
Хоч би попасти по комусь, чекай. Попав.
Хай, щоб я в тебе не попав.
Воно не виробив. Ні, вона не вирубує з першого.
Та, я вже тут.
О, є, тут є!
Де?
Бля.
В смислі, мене як нокнуло?
Я давав задню.
Влад, саме ОЗД маєш.
Маю.
Піднімайте, я нокну.
Андрюха, да. Давай, ти тримай.
Тримай оборону.
Можу.
Та ж можу, чого ж? Зліва зверху, блядь, є.
Бачу, і що робити?
Ну.
Забігай в хату.
Хорошо. Пацани, тип біля дороги, ей, біжи, у нас 310.
Файно.
Перебіг вже дорогу. Дав раз.
Ну.
Тут за деревом.
Бачу.
Що він здох?
Угу.
Да, добили.
У мене перезарядив.
Це якийсь бот.
Стій тут і все, сидимо в машині.
Є маш, папи.
Зараз зажмуть.
Йопте.
Я вам кажу, що зараз зажмуть, блін.
О, зараз покладемо в воду.
О.
Аллах Акбар.
Я нон по типу попасти, прикинь.
Побігай.
Я попав, блядь, але він мені теж.
Будьмо уважні.
А чи є грена, алло?
Справа, зліва.
Нокнув.
Зліва?
Так, додому.
Ні, прямо на зелені.
В смислі?
Як, блядь?
Всі проїхали.
О, тіп, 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 тіп впав до нас.
Де до нас?
Бачу.
Та, блядь, та зелена мітка, де?
Нокнув.
О.
Опа, опа. Тачка, тачка, йде баги. Пробив колесо. Нокнув одного.
Що таке було?
Тут, Арсен, поможи.
Я не бачу нікого.
Він тікає. Боже, я не по ньому попасти.
Нікого не бачу.
Другого нокнув. Тіпа збив.
Бля, мій бот був.
Він біжить, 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 біжить.
Там бачу, Андрюх.
Що?
Да.
Давай зад.
Троє.
Бля!
Файно було, файно.
Файно було.
Бачу.
Угу.
Мінус один. Хорошо.
Один.
Де?
Бляха.
Зверху на криші є.
Блядь, зверху.
На криші нокнув, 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 Арсен.
Нокнув?
Угу.
Та тебе що, з криші чи що?
Центр, центр. Бета.
Давай то.
Тебе ж не з криші бахнув.
Все, вони всі здохли. Арсен, де? Бачу.
Твою дивиться.
Правильно?
Добре, добре. Тут якраз не вертається.
Вискакує.
Все. Сосати.
Так, зі
Там ще
Сосати.
співпраці тільки.
Подивіться на мої хп, пацани. Я бачу. Тут во.
Біжить до тебе, Арсен. Твій бік. О, все, не біжи. О,
Опа, їде!
Чекай, чекай, їде, їде, їде.
бля, їде.
На, Володь, дуло. Є ті біжать за зони, ей. Один мінус. Бачу, тут типів жовта мітка на 250.
17. Давай.
Чекай. Чимось смажу.
Ще.
В голову прямо йому садив. І ще хтось йому перед цим був дав.
Куди ти кидаєш? О!
Ха-ха. Сосати. Є хтось.
Та ну на.
Вот. Тут кину мітку, жовта. Все, все, він здох. Я, походу, попав. У мене панцерфауст. Ага. Ага. Ого, де що з хати лишилось?
Сука.
А, бля, там ще один. Хорошо. <laughs> Сам же.
Горить. <laughs> Я думав, дивись, тут кілька цих. Але файно. Оце красиво було. Чуть-чуть.
Як він так скаже? Я дав походу.
Та йди ти нахуй.
Я одного нокнув.
Файно.
Пацани, тут тіпи. Тут, біжить, дивіться, жовта мітка, нас 260. О. <laughs> Ладно, це получилось случайно.